Вправо, дивіться, от вправо уход, бачите, вліво. Пошаталися, да? Помните, ми шаталися, да? Те ж саме з руками. Можна опустивши руку. Бачите, природня ручка опускається. Все правильно, чого ні? Можна отсюда отакі, отакі рухи зробити, бачите, закрившись. Це наш захист. От, от удар іде, ви пропускаєте, да? Пропускаєте. Це ж саме перед зеркалом ви працюєте. Тепер дивіться, уход. Раз, ушли. Два. Часто люблять, да, показують. Ха! От ми уходимо так. Раз, да, бачите, от шатаюся. Уход сюди, дивіться, раз. Раз. Раз, розшатуємося. Два. Уход, ручки тримаємо. Раз. Раз. І нирки. Оба! Раз, ушли. Два нирочки. Раз, нирочки. Два нирочки. Хорошо, молодці, молодці. Чудово, молодці. А зараз, дивіться, зараз ми перейдемо з фронтальної стійки в бокову, ліву ножку вперед, от поставили вашу стоечку, да? І от пошаталися, попробували. От, отут якраз, бачите, розшатування йде. От і ми починаємо, але тримаємо центр, центральну лінію, дивіться. І тут дуже важливо, коли ми шатаємося, дивіться. Руки як тримали, так і тримайте. Бачите, от, я шатаю, бачите, розшатуюся. Дуже просто. Е, можна вас на секундочку? Стань ровненько. Стань в бойову стойку непорушну. Непорушну стань. Е, став, да? І от ми починаємо. Внутрі пішло шатання чуть-чуть, чи не, не, не пішло нічого? Не хочеться шататися? Хочеться, да? Тобто, иными словами, ви коли розшатуєтесь, якщо ще, це я вам на майбутнє просто розкажу, коли ви в поєдинку, от підтанцьовуєш і розшатує, да? Ну, пошатування вони дають те, що зрительно людина восприймає, і вона працює, ну, це вже в процесі, да, коли ви більш-менш досвідченими ще будете, е, вона напрацьовує вже ваш ритм, який вам треба, ви нав'язуєте свій ритм, розумієте?
Це як Колтунов вот эту фігню робив, да?
А?
Як Колтунов цю фігню робив на змаганнях.
Ну да, типа вот это самое, вот выходит, вот, ну, разные методы есть. Вот типа, що я це не замітив, ну подобні, да? Тобто ви починаєте якби розшатувати. Тут дуже важлива собраність ваша, тому що розшатування так не годиться. Да, можна так, ну це вже, вже вершина, да, вашої майстерності і так далі. Да, це до характерників, це не до нас. Да. Так, дивіться, стали і от попробували, от, теж ручки держимо, і попробували порозшатуватися. Опять же, мышцы не напрягаються, дивіться, мышцы не напрягаються. Вперед, назад, да? І опять же, сюди, сюди порозшатувалися, помните? В бок, раз, раз, в бок порозшатувалися. В бок, бачите, от стойка, якщо вас помило, значить стойка неправильна. Отут стойка проверочка, бачите, от вправо-вліво, щоб вам було зручно. В бок, сюди, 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 уход, сюди. Нирки. Раз, два, раз, два. Поменяла стоечку, опять вперед, назад пошаталась.
Хорошо, вправо, вліво уход. Бачите? Вправо, вліво. Назад, раз сюди, раз в, назад, в сторону, назад. І в сторону вперед. Сюди, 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 сюди. І нирки поробили. Раз, два, раз, два. Раз, два. От дивіться, оце і є практично базовий початковий рівень рухів корпуса. Зрозуміло? На цей рух корпусом, рух ногами на, на, навішуються вже удари. Вихлисти, черези, кляки, стусани, е, черепашки, молоти і таке інше. Зрозуміло, да? На оці рухи нав'язуються. З цього руху, з покачок, починається вже і гайдок знаменитий, який ви вже працюєте, да? Гайдок вже. То починаються хвильки і таке інше. Володіння своїм тулубом в бою, да, дуже багато чого значить. Понятно, да? Тому ми зараз будемо так, ми поробили це, да? Зараз ми е, порозбились по парам і попрацюємо вже з подразнику зовнішнім. Яким чином? Сам царапай, іди сюди. Дуже все просто. Вітя став в стойку, да, да, ну, другу, другу лівосторонню, да? Став, і я просто, зараз він просто держить ручки центральну лінію, я підправлю, да, розслабся, розслабся. І я просто роблю такі махи, а він робить, ну, назад уклони, да? От, раз, два, і вперед. Раз, нирок, два. Тепер раз, можна, да, сюди, сюди, і можна в бок отак розвернути, да? Да, раз, раз, розворот, да? І от такі речі він робить. І опять же, сюди нирок вперед, поняв, да? Вперед. От сюди, да? І сюди. Тобто, дивіться, можна, опять же, я сюди роблю мах, а він робить поки вперед, хватає за мене, да? Клінч. Раз, вот так. Два. Ні, давай, два рази вперед. А раз вперед. І два вперед. Хорошо. Тепер назад уклон. Раз, два. Назад, назад, назад. Два. Тепер я вперед, а ти делаешь на бок, да? А раз, два. І тепер сюди, да, в бок. А раз, два. Чуть-чуть так. І присядь. Чуть-чуть вперед. Да. Два. Да? Для удара. І нирок. А раз, два. Все, зрозуміло защиту, да? Отак і напрацював. Таких декілька ударів. Перше. Вперед, вперед, назад, назад, да? Сюди, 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 да? Нирок.
Давай.
Ну, по парам розбились.